Значить, маємо з вами розібрати цю лабораторну роботу, чому вона присвячена. Значить, ми з вами ж вивчали протоколи, да? І ми тут маємо з вами розібратися співвідношення, ну, типу, зрозуміти, як ці правила співвідносяться з тим, як ми користуємося зв'язком в тій чи іншій формі щодня. І, відповідно, подивитися на інші правила, які там, наприклад, використовуються для текстових повідомлень і тощо. І фактично ми тут маємо зрозуміти, якщо ми не домовимося про певні правила, то, відповідно, ми не зможемо з вами ну, ніяк спілкуватися. Фактично, ну, тут у вас є питання, типу, вимоги до протоколу, що це означає, як реалізується у вашому протоколі. Загальні відомості у нас такі. Давайте розбиратися на прикладі двох людей, які зустрілися, і, типу, давай, що саме перше має між ними утворитися? Між ними має утворитися канал, тобто має бути якийсь зв'язок. Тобто в нашому випадку має бути якесь середовище, через яке можна обмінюватися хоча б якимись сигналами. Тобто, відповідно, наше буде використовуватися повітря. Да? Окей, повітря є, ми перемигнулися, там хлопчик, дівчинка, сіли за стол, заказали каву іншу, треба спілкуватися, да? Канал налажений. І тут кодування. Якщо вони іноземці, відповідно, вони одне одного не зрозуміють. Зрозуміли? Тобто тут треба вже тоді якось узгодити, включати якісь перекладачі, тобто узгодитись на рівні кодування. Тобто мало того, що треба зустрітися в один і той же час, да, і ще й домовитися про кодування. Бо якщо один скаже, що в мене 4 години, а у трьох буде 5 годин, і вони, типу, захочуть поспілкуватися, нічого не вийде. Це приклад того, навіщо, наприклад, в мережі, скрізь в мережі завжди існує один і той же час.
Тобто, якщо ви подивитесь, то до всіх локальних мереж, тобто, вимагається, щоб був один єдиний час. Так і так же, щоб люди поспілкувалися, вони мають узгодити час. Далі вони мають узгодити кодування, тобто можуть розмовляти на одній мові. Розумієте? Такі ж самі, скажімо, вимоги, якщо ми будемо листуватися. Тобто у нас має бути одна мова, один синтаксис, один правопис і таке інше. Тобто я до того кажу, що протоколи – це дійсно правила, але якщо не буде тих, хто їх підтримує і реалізовує, то відповідно вони просто залишаться протоколами. Тому, коли вам кажуть, що протоколи там вони типу це тільки набір правил, ні, неправда. Без тих, хто слідує цим правилам і підтримує, це неможливо. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли. Ну, я це намагався вам пояснити і протягом, скажімо, всієї нашого цього заняття. Друге лабораторну, яку ми мали з вами розібрати, це зрозуміти, все ж таки, що таке хост, і зрозуміти його значення. Для того, щоб ви узнали, скажімо, таблицю адресації, ось бачите, ви можете її узнати, фактично зайшовши на будь-який комп'ютер, да, там в налаштунках ви побачите. Побачити MAC-адрес, який на вашій NIC платі, через яку ви виходите ну, в інтернет, ви можете за допомогою ось цієї команди ipconfig all. Зрозуміло? І ваша задача, ну так, просто визначити за цією MAC-адресою, хто виробник вашої плати NIC. Іноді, ну, людям це цікаво, вони це роблять. Тобто вони заходять на свій комп'ютер і визивають ipconfig all, і у них виникає ось такий якийсь, скажімо, відповідь. Ось, беремо відкриття вікна командного рядка CMD нажали, або Command Prompt і зробили ipconfig all. І ось у нас вийшла така штука. І де в нас тут написан MAC-адрес? Хто бачить? Ось тут у нас вся інформація.
DHCP, Physical Address. Ось він. І він у нас D4 BE 9 13 63 EE. Тобто все дуже просто. Фізичний адрес — це MAC-адрес. Нічого треба. Ми його типу записуємо. І далі треба їх проаналізувати. Відповідно, у вас буде MAC-адресів стільки, скільки у вас платів NIC. Якщо у вас там буде ну, Wi-Fi роутер стояти, чи, ну, вірніше, декілька входів-виходів, у кожного виходу буде свій MAC-адрес. Ну, це у кожної плати NIC свій MAC-адрес. Далі ви можете просто взяти і проаналізувати MAC-адресу, яку знайшли. Значить, ось у нас в лабораторній роботі ось ця MAC-адреса, ось так вона виглядає. І, відповідно, оця перша частина, три штуки, вони відповідають, ідентифікують виробника. А оцей 1363 це унікальний ідентифікатор інтерфейсу. І якщо ви візьмете і погуглите цю інформацію, ідентифікатори OI виробника, то ви узнаєте, що вашу ну, цю ніковську плату, за допомогою якої ви виходите в інтернет, виконав Dell Incorporated. Тобто це Деловська плата, ну і відповідно ось її маска підмережі, IP-адреса, те, що ви не прописали. Тобто це ви прописали на неї ручками, а це прописав сам виробник Dell Incorporated. Значить, ну, далі ви можете, в принципі, обмінятися своїми сокурсниками тими MAC-адресами, які вам там цікаві, да, і теж подивитися в інтернеті, хто, ну, хто виробник. Ну, іноді це цікаво. Ось у вас є тут зручний інструмент пошуку. Для чого? Ну, тому що можна інші способи визначення ідентифікаторів OI в інтернеті знайти. Ну, якщо цікаво. Ось у вас буде така штука. І, в принципі, ви можете його подивитися. Ну, і тут у вас, в принципі, зрозуміло, що тут питання по цьому. Головне, щоб ви зрозуміли, що є дві частини. Є команда ipconfig all. Ви можете подивитися фізичну адресу, і, відповідно, перша частина, вона завжди про виробника, а це просто унікальний номер вашого інтерфейсу. І, відповідно, Dell Incorporated. Ну і можна ще здобувати Інформацію про постачальників за допомогою Wireshark. Така кнопка є штука. Так, далі у нас ми мали розглянути з вами. Так, цю 3.3.2 ми розглянули. 2.2.5 розглянули чи ні? Ага, ось. Підключення до бездротового маршрутизатора, те, що ми з вами ну, типу, мали розібратися, і, в принципі, вони могли вам допомогти, якби ми цю роботу розібрали. Тобто все, що нам треба, один маршрутизатор, це Wi-Fi роутер, і два прямі кабелі Ethernet. Чому ми хочемо під'єднати до маршрутизатора за допомогою кабелю Ethernet і, відповідно, налаштувати ПК? Зазвичай дуже часто у нас ці ну, стоять Wi-Fi роутери, от сюди підключається інтернет, і ми роздаємо, скажімо, там Wi-Fi, і типу, ой, як воно довго, незрозуміло. Ну, тобто, зараз з різних причин іноді, з-за того, що у вас там сидять якісь там тіточки, сусіди, там хтось може зламав вам той пароль, роздав, ви не можете нормально, в принципі, сидіти і ефективно працювати з цим Wi-Fi роутером. А все зміниться дуже в іншу зовсім сторону, якщо ви підключитесь до вашого Wi-Fi роутеру напряму через Ethernet. Тобто не треба забувати, що ваш радіомодуль, радіомаршрутизатор, він залишається маршрутизатором, і, відповідно, ви до нього можете підключати інші локальні мережі, ну, або ж, ну, комутатори, або ж безпосередньо свої комп'ютери. Ось оці у вас порти Ethernet. Вони вже вбудовані, у вас існують. І, відповідно, якщо ви до них підключите свій комп'ютер, вам потім треба нажати комп'ютер. Ну, тут зазвичай треба, скажімо, подивитися з'єднання, з'єднатися з локальною мережею і подивитися властивості. І зазвичай тут обирається протокол ACP version 4 і пишеться, ну, налаштування Скажімо так, я так скажу, що зазвичай, якщо у вас під'єднано тут DHCP сервер, а від більшої частини людей вже, ну, ви ж розумієте, що ви підключаєте своїм ну, комп'ютером чи, скажімо, ноутбуком через Wi-Fi мережу, і вам автоматично видається IP-адрес. Тобто DHCP сервер, він працює. Тому, в принципі, вам немає, ну, не, можна просто поставити, отримувати через авто, Obtain of Automatically, і вам DHCP сервер видасть. Але якщо, ну, хочеться погратися, то можна, в принципі, і спробувати, ну, ручками то все прописати. І так, як вони тут вам пропонують, і плюс ще й перевірити ваш, ну, підключення. Але я ж кажу, що це, ну, лишні рухи, але якщо хочеться, то можете спробувати. Тим паче, якщо, наприклад, ваш комп'ютер, ну, маршрутизатор не підключений до інтернету, то чому ні? Можна поставити якісь айпішники йому і потім прописати вашому. Але ж кажу, що це лишнє заняття. Фактично, ви, якщо візьмете ваш діючий роутер, включите туди кабель і підключите ноутбук і поставите автоматично, DHCP сервер видасть вам айпішник і точно так же, як він роздає по радіоканалу. Так, з цим ми розібралися. І ще у нас є так, вивчення MAC-адреси хоста. І остання лабораторна, яку ми мали сьогодні розглянути, це адреси IPv4 та мережеві підключення. Ось у нас є топологія. Для навіщо? Ну, ми з вами вже створювали мережі за допомогою комутаторів, в принципі, да? Але ми можемо ще з вами створити, ну, скажімо, однорангову мережу, використовуючи два комп'ютери. І ця, в принципі, лабораторна, вона і призначена для того, щоб ви зрозуміли, як це зробити. Тобто, як зробити з двох комп'ютерів одну однорангову мережу. Тобто, спочатку ви прокидуєте між ними кабель, потім перевіряєте фізичну сполуку.
І налаштовуйте IPv4 на комп'ютери PC та PCB. Тобто, єдине, що ж я вам кажу, що вони мають бути в одній мережі, тобто у них має бути один спільний subnet адрес, і IP-адреса відрізнятися, ну, можна на одиничку. Ось і все. Тобто у одного може бути 1-1, а у іншого буде 1-2. Тобто головне, щоб він був з тією ж самою маскою. Бачите, тут вони пропонують 1-2 та маску підмережі. І давайте, будь ласка, і потім перевіряйте. Тобто можете пінганути і перевірити, тобто погратися, змінити IP-адресу і подивитися, як типу від зміни не міняється. Ви можете там один прописати, там два, і навпаки, і воно все буде пінгуватися. Ви можете спитати, навіщо це робиться. Я скажу так, що іноді до деякого обладнання я такі штуки робив на еріксоновському обладнанні, там до мережевих карт, щоб їх прописати, приходилося конектитися за допомогою комп'ютера. Тобто ми підключалися, заходили і, відповідно, через цю мережеву карту отримували такий собі вхід в саме обладнання, такий як через чорний хід. Да. Ну, не знаю, чи в сучасних комутаторах і маршрутизаторах ця функція підтримується, все ж таки вони вже перейшли на трошки інші технології підключення. Але я ще пам'ятаю, як я заходив і прописував і там, і там оці айпішники, і з комп'ютера на комп'ютер заходив. Значить, ну, надіюсь, що ви все ж таки зрозуміли, як створювати однорангову мережу і перевіряти підключення між двома комп'ютерними мережами. Тобто команда ping. Все, оце все, що я хотів, ми мали з вами які лабораторні сьогодні розібрати. Ну, тепер точно все. Якісь питання є, бажання? Немає, так? Да? Все тоді.